Щось із Рудиком не так. Апетит пропав і смак, трохи горло заболіло, ніби стало менше сили. Важко слину щось ковтати, більченятко не впізнати, не стрибає і не скаче, сум в очах, він ледь не плаче. Підійшов до мами Рудик.
Синку, мабуть, це застуда. Щось гарячий лобик в тебе. Де термометр? В ліжко треба. Вчора ти стрибнув в калюжу, намочив ти ніжки дуже, потім змерз. Ось результат. Лікуватись треба нам. Спокій та рясне пиття, добре самопочуття скоро повернуть до нас. Ну а зараз в ліжко час. Одягай свою піжамку, зручно вмощуйся. Ой, жарко! Синку, випий-но пігулку. Вона зніме жар, мій любий. Хочеш, поруч посиджу, тобі казку розкажу. Або почитаю книжку, поки ти лежиш у ліжку.
Тільки почали читати, захотілось стрімко спати. Ніби злиплися повіки. Сон зморив маленьку білку. Спав недовго, снились жахи. Він прокинувся, бідолаха, весь спітнілий, ніс не диха. Мама! Він покликав тихо. Мама постіль замінила, переодягнула сина, краплі в носик принесла, чай у чашку налила, теплий, додала малину, обняла матуся сина.
Неприємно геть хворіти, носом шморгати, пітніти, коли кашель заважає. Та колись це все минає. Пий багато рідини, чай, водичку, прожени ти хворобу з свого тіла, щоб підходити не сміла. Їж цибульку, часничок, вітаміни й будеш ок.
Рудик переміг простуду. Пив чаї, ковтав мікстуру, лікувався кілька днів, поки видужати зміг. Спав багато, аж занадто. Сон бо зцілює звіряток. І більчат, і борсуків, і маленьких дітлахів.
Мама справи всі відклала і синочка лікувала, безліч книг йому читала і казок переказала. Бо матусина турбота то сердечна є щедрота, що видужанню сприяє, бо велику силу має. І коли одного ранку Рудик рано на світанку вже відчув себе здоровим, він зцілився від хвороби. Він сказав:
Нарешті, мамо, я щасливий, дуже й самий, себе добре почуваю. Цілий світ я обіймаю.